Як ми накопичуємо життєву енергію? Це може бути історія, ідея про те, що нам щось треба ззовні, каву, енергетик, якусь мотивацію для того, щоб з'явилася енергія. Але це не так. Вони працюють як активатори стресу. А що ж таке життєва енергія? Звідки вона береться? Насправді, ця енергія, вона нас оточує. Тобто вона знаходиться в просторі. Як би це зараз не звучало, ви спробуйте просто цей тиждень спостерігати за цим, що вся ця енергія, вона вас буквально оточує. І ви підключаєтесь і починаєте підживлюватися цією енергією, коли ви повністю розслаблені. Коли ми перебуваємо в тотальному спокої, наше тіло буквально починає вбирати цю енергію з простору. Так само, як зранку, якщо ми гарно спимо, якщо ми розслаблені, ми отримуємо цей заряд, цю енергію з простору. От уявіть собі, що в момент тотального розслаблення ваше тіло відкриває пори і починає насичуватись, набиратись енергії, поповнюючи твій резервуар, тобто твоє тіло – це як резервуар. І чим більш воно напружене, тим менший резервуар. Це умовно, якщо взяти пластикову бутилку і стиснути її. Умовно, вона була там, не знаю, два літри, а ми її стисли, і туди поміщається тільки, не знаю, двісті грамів. Коли ми починаємо розслаблятись, ми розправляємо свій резервуар, ми розправляємо цю бутилку, і в неї починає поміщатись більше. І чим більше часу ми знаходимося в розслабленому стані, тим більше ресурсу, тим більше енергії потрапляє в твій накопичувач, в твоє тіло.